Дорога мені церква «Нове життя», хотів би в цей час разом з вами сказати слава Ісусу Христу. І ви знаєте, я з радістю їхав сьогодні до вас, тому що хотів і маю в серці бажання прославити нашого Господа Ісуса, який є любов, який є сильний, який є наша надія, який є наш з вами Господь. Він достойний самої найбільшої слави. Друзі, я хотів би сьогодні сказати, що, напевно, ви всі це знаєте, що, напевно, і десь щось нам підказує в серці, що просто прийти в Дім Божий і просто сьогодні побути півтори години чи в Луцьку, чи в Ківерцях, цього трішечки замало. Напевно, це трішечки замало для того, щоб по-справжньому поклонитися Господу. Я не знаю, як ви, це не докір, але я інколи відчуваю голод навіть після зібрання, тому що вважаю, що недостатньо добре поклонився Ісусу Христу. Щось не так зі мною. Можливо, хтось дивиться на мене і скаже, все прекрасно, брат. А моє серце підказує, що щось ще не так. І тому я, друзі, хотів би сьогодні поговорити з вами про поклоніння. І перше над усе зачитати місце з Божого Слова, яке говорить про істинне поклоніння. І так, книга «Вихід», третій розділ з першого вірша, історія про Мойсея, про його покликання і, по суті, про його поклоніння. Книга «Вихід», третій розділ з першого вірша. «А Мойсей пас отару тестя свого Єтра, жерця Мідіянського. І провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей, зійду, ну і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав, Мойсею, Мойсею, а той відказав, ось я. І сказав він, не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо ти місце, на якому стоїш, ти земля це свята. І сказав я, Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, і сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. І промовив Господь, я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. Ви знаєте, це місце для мене не просто якась догматика.
А воно для мене дещо близьким є. Чому? Тому що коли я їду на Закарпаття до своєї рідні, до свого тестя, то я дуже сильно ввечері любив, закінчуючи якусь працю, дивитись на гори, які там оточують те селище. З однієї сторони я дивився на Паланок, прекрасний замок, який вид такий гарний, але мене він не так вабив, тому що це є щось рукотворне, що створила людина. Але коли я дивився на гори, які оточували там це селище, то я казав: Боже, слава тобі за те, що ти так все створив. І я, знаєте, десь дивлячись на ці гори, думав собі: Боже, десь ти там проживаєш, Боже, і моя задача тебе знайти. Ну, звичайно, я дещо перебільшую, тому що Бог проживає в наших серцях. Але я собі розумів, думаю, Боже, Мойсей колись піднімався на цю гору і знаходив Твоє Слово, знаходив Тебе, Боже, Твою близькість, Твою присутність. А чи сьогодні реально нам, людям, які прожили вже тисячі років після народження Ісуса, щось подібне повторити? Знайти присутність Господа, знайти Його Слово, знайти Його святість, знайти те, що так потребує наша безсмертна душа. Чи може це просто якась фантазія? Треба трошечки опуститись на землю і думати дещо так простіше. Але, друзі, в пошуках цього, особисто скажу щиро відверто, да, в Закарпатті є гори, але наш Волинський край теж дуже чудовий. І в нас теж гарна природа, на якій можна шукати Господа. Я сьогодні хочу говорити про особисте поклоніння, бо я думав багато про це. І щоб краще зрозуміти це, не просто якусь, ще раз повторю, догматику, живучи, знаєте, в сільській місцевості, і дякую Богу за те. Тому що живу в Ківерцях, де є озеро, де є, е, знаєте, ліси, де така, ну, природа дуже гарна. Я дякую Богу за неї. Да, вона, як і вся природа, дещо спотворена гріхом. Але я вирішив собі усамітнювати, щоб шукати Господа, щоб чути Його Слово. І так цілий місяць, кожен день, ну, можливо, коли я був на чергуванні на роботі, я шукав лице Боже, усамітнювався на природі, взивав до Бога і хотів дуже сильно почути, що Він хоче сказати мені. Я вірю, друзі, що по милості Божій Бог створює так обставини в житті нашому, щоб ми шукали Його. Бог дуже сильно любить нас, і Він не спішить задовольнити всі мої і ваші прохання. Він дозволяє, щоб ми страждали. Він дозволяє, щоб наші мрії не збувалися. Він дозволяє, щоб ми були одинокими, бо Він знає, що це все може привести нас до Нього. Так було у Мойсея. Щось там не склалось в Єгипті, правда? Принц Єгипта, щось не склалось. І він втік, і там же думав забутися, забутися дещо. Але Бог створює всі так обставини, що Мойсей здіймається на гору і чує Боже Слово. І так, три складових істинного поклоніння. Саме найперше, друзі, що я хотів би порекомендувати, щоб по-істинному поклонитись Богові, про що я сам міркував, усамітнюватись один на один з Богом.
Якби ви мене запитали, яке є саме правильне поклоніння, я не скажу. Бо я не є якийсь богослов і не можу все розказати. Але якби ви мене запитали, як ти саме найближче можеш ставати до Господа, як ти можеш саме найближче почути голос, то я тверду маю відповідь. Без сумніву, треба йти усамітнюватись бажано на природу і взивати до Господа. На даний момент кращого способу в своєму житті духовному я не знайшов. І більше того скажу, подібного методу я не знайшов, хоча пробував різні методи. Друзі мої, ви знаєте, ми дивимося, прості банальні речі хочу сказати, але від них дуже багато що буде залежати. Ми дивимося на рукотворні речі. Якщо проїжджати в місті Луцьку, можливо, якісь розважальні центри, якісь квартали нові будуються, і все це красиво насправді. Люди кажуть, ну, Європа, дуже гарно, як в Європі. Але є один момент, це є рукотворні речі, те, що створила людина. І особисто мене воно не дуже якось наближає до Бога. Красиво, але дивлячись на це все, я не шукаю Бога. Я просто скажу, дуже гарно, дуже молодці, дуже гарно попрацювали. Але до Бога я ближче не стаю. Але дуже важливий момент, простий, банальний. Коли ми дивимося те, що нам не рукотворне, що створила Божа рука. А це ми коли дивимося на небо, на зорі, на ліси, на гори, на всю ту природу, яку наш Бог і наш дизайнер створив, тут дуже важливий момент. І коли я приходжу, знаєте, усамітнююсь на природу, я кажу, Боже, оце ти все створив. Твоя рука. Є те, що створили люди, гарно, але ніхто не може повторити, що створив ти. Що від цього міняється в твоєму духовному житті? Як це може впливати на твоє духовне життя? Може, це якась така, вибачте, духовна романтика? Можливо, для когось. Але я хотів би сказати, друзі, це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що є дизайнер в цьому світі, що є Господь, є Творець. І ти можеш розраховувати, що цей великий Бог і дизайнер, він є Творець і Отець в твоєму житті. І якщо він створив цю вселенну, йому без проблем створити в твоєму серці радість, йому без проблем створити, зцілити твою рану, йому без проблем вирішити якийсь конфлікт. Друзі, розумієте? Ми інколи приходимо до Бога, і нам здається, це такі проблеми, йому не підсильно навіть вирішити. Так же хтось наробив з людей, що Бог вже там нічого не зробить, ми інколи дивимося. В тому і то й заключається наша помилка. Чому? Ну, Бог може зробити все. Тому, друзі, ми дивимося на Господа і кажемо, Боже, ти великий творець, ти великий дизайнер. Друзі, біблійні приклади. Пророк Авакум. Дуже близька книга сьогодні для України, для нас. Він сильно переживає за те, що прийде, завоює його країну інша країна, і знищить, і не буде Ізраїля. І він дещо навіть до Бога каже, чому ж то все так відбувається? Як нам бути?
І Бог йому показує. І він не заспокоїться від цього, здається, спочатку. Але що цікаво в цій книзі про Авакума, ви ніколи не зауважили. Він прославляє Бога і прославляє Бога. Дуже цікаво, він говорить, каже, Боже, ти створив небозводи, ти створив небо, ти зорі створив. А при чому тут? Країна не знає, чи виживе. А він за якусь природу прославляє, він за якусь природу говорить. Друзі, коли Бог торкається серця людини, вона бачить великого Бога, Творця, великого дизайнера. Книга пророка Амоса. Амос прославляє Бога, який створив небо і зорі. Йов, якого, який похоронив всю свою сім'ю. Йому треба великого психолога, напевно, його життя. Там хто розбереться, хто потішить. Але коли Бог приходить в його життя, Бог показує, що я той, хто керує всім вселенною, рослинним світом, тваринним світом. Я той Бог, який приходжу в твоє життя, і я можу вирішити твої проблеми. І знову природа, друзі. Друзі, уявіть собі таку ситуацію, що, можливо, якась людина приходить до пастора, а можливо, якась сімейна пара і каже, у нас конфлікт, наприклад, я не знаю. Важка ситуація, і хтось один одного звинувачує. Ну тут, здається, треба особливий підхід, треба пороздумувати. А уявляєте, свій пастор каже, дорогі друзі, брати і сестри, чоловік і дружина, ну, а ви як, коли давно дивились на природу? Ви як давно прославляли Бога за небо, за зорі, за місяць? Скажуть, ти з нас знущаєшся? Ми до тебе з конкретними питаннями прийшли. При чому тут це все? Друзі, але іронія заключається в тому, що все починається з того, що людина буде прославляти Бога за всю вселенну, за весь світ. Неважливо, які у вас проблеми і в мене. Щоб стати на істинну дорогу, треба прославити Бога за Творця, за те, що Він Творець усієї вселенної. Друге, що я хотів сказати, друзі, це святість. І ось ми читаємо, Господь промовляє, ми вертаємося до історії з Мойсеєм, каже, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. Друзі, поклоніння, істинне поклоніння, перше, це як рекомендація усамітнюватись на природі. Так робив Мойсей, так робив Ісус Христос. Друге, що я хотів сказати, це святість, яку дасть нас Господь. Ви знаєте, інколи, коли я усамітнююсь на природі і молюсь до Господа, не так давно я казав, Господи, прости мені, що я прийшов до Тебе в такій куртці з гуманітарки, в спортивних штанах. Прости мені, що я так прийшов. Я завжди вважав, знаєте, що не так важливо, аби в серці був Господь. Я зараз не про зовнішність, але, друзі мої, я хочу сказати про одну лише істину. Коли ми наближаємося до Господа, коли ми чуємо, що Він промовляє до нашого серця, знаєте, в нас в серці якийсь такий трепет, в нас якесь таке щось відбувається. Ми просто розуміємо, що Бог поруч, і Він нас чує. І від цього, знаєте, смиріння, яке в нашому серці, тієї святості, якою Він освячує наше серце, якийсь навіть страх з'являється. Ти думаєш, ти спілкуєшся і молишся з самим Богом, ти зараз промовляєш. І це нормальний страх.
Ви знаєте, інколи я читаю Старий Заповіт і думаєш собі, дійсно розумієш, чому в Старому Заповіті люди, священники, одягали ці шати, бо вони ставали перед Богом Всемогутнім. І треба було одягтися в ці шати. Не можна було в чому-небудь, не можна було як-небудь. Бо ти до Бога прийшов. І страшно перед Богом Всемогутнім зробити щось не так. Звичайно, через кров Ісуса Христа ми очищені, ми освячені, і Бог дивиться в наше серце. Тому що ми знаємо, що навіть сам Господь воював про якісь форми. Я не про форму хочу сказати. Я лише хочу сказати, друзі, що коли Бог нас торкається і в нашому серці є оця святість, коли Він дарує нам цю святість з вами, щось відбувається особливе. І що дарує нам Бог? Що, ми, що Він дає в цих стосунках? Людина може, знаєте, приходить до нього з якимись ранами, але Бог ісціляє її. Може, вона приходить і каже, я зараз якийсь такий нещасний, але Бог дає щастя, Бог дає радість після сліз. Бог це все може зробити. І наша цінність, друзі, хотів би дуже важливу істину сказати. Наша цінність як християнина заключається не в тому, що ми навіть зробимо для Бога, а в тому, що Він зробив для нас. Мойсей – це був той чоловік, який щось робив для Бога. Але ми говоримо про Ісуса, який кращий Мойсея. А Він для нас подарував вічне життя, подарував спасіння і подарував благословіння. Ще хотів одну думку сказати по відношенню святості, друзі. Розумію, час нас обмежений. Дивіться, друзі, ми всі з вами, я вірю, як християни боремося з якимись гріховними звичками. Я вірю в це, ми боремося. І це нормально, коли є боротьба. І це нормально, коли ми розуміємо, що це є гріховна звичка, її треба перебороти. Але, друзі мої, я зауважую, що коли я сам борюся, в мене не виходить. Але коли ти маєш стосунки з Господом, коли ти наближаєшся в Його присутність, то Він тобі дає цю святість, Він освячує твоє серце. Що відбувається, дуже цікаво? В тебе починають відмирати гріховні звички. Ти умертвляєш похоть, ти умертвляєш якусь пожадливість, якесь бажання збагачуватись, можливо. Щось вмирає в тебе, тому що ти побув з Господом і милістю Божою, не нашими заслугами, але відмирають якісь гріховні звички, якісь бажання відмирають, тому що ти побув в присутності Божій. І коли ти побув в цій Божій присутності, і коли диявол тобі спокушує, тебе каже, на той гріх, ти ж його робив місяць назад, на, з'їж його знову. Ти думаєш собі, Господи, не може так бути. Треба відкинути цю спокусу, тому що я чув Твоє Слово, тому що я відчував Твою близькість, Твою любов, я тільки що молився до Тебе. Як же я можу зробити це зло? Пригадуєте, коли боротьба в Йосипа є спокуса, він каже, жінка спокушає, як же я можу зробити це зло, цю гріховну звичку, цю спокусу, це падіння? Тому що перед Богом не можу, бо Господь тут, і цього не може відбутися. І третє, друзі, останнє, що я хотів сказати про істинне поклоніння в прикладі з Мойсеєм.
А напевно, друзі, це саме найважливіше, що я хотів сказати в своїй проповіді. Сьомий вірш. Промовив Господь: я справді побачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. Друзі мої, хочу сказати, що дуже важливо в правдивому поклонінні це почути Божий зойк. А точніше сказати, зойк народу, який страждає, томиться і мучиться. Я, може, зараз так скажу трошки, але скажу, як думаю, друзі, бо це скажу до свого життя. Якщо ми не почуємо з вами, якщо я скажу за себе, якщо я не почую зойк народу, його стогони і болі нашого народу, я не зможу по-справжньому поклонитись Господу. Що я маю на увазі, друзі? Бог каже, я, дивіться, як він говорить дієслова, я бачив, я почув, я пізнав болі народу, який в Єгипті там страждає. Я це все побачив, відчув. Сьогодні, знаєте, Дух Святий, коли я наближаюсь до Бога, Він не відкриває мені якісь особливих, особливо неймовірних, незрозумілих істин. Ні. Але Дух Святий сьогодні, коли ти наблизишся до Господа, Він тобі покаже, яке добре серце в Ісуса, який наш добрий Бог люблячий. І Дух Святий захоче, щоб ти відчув болі і страждання інших людей, друзі. Без цього неможливо по-справжньому поклонитися. Коли ти не переживеш болі, коли ти не відчуєш, що переживають інші люди, яким важко. І коли ми будемо наближатись до Господа, друзі, бо ще раз повторю, дуже велика спокуса прийти, знаєте, в церкві посидіти спокійно, добре, потішився, що все добре на роботі, вдома, все добре складається, все відбув, дякую, Господи, за Твоє велике благословіння. Але Бог хоче щось більше. Бог хоче, щоб ми відчули якусь іншу чиюсь біль, інше страждання. Бо Бог так хотів, щоб Мойсей це відчув. А наш Господь Ісус взагалі хто це? Краще Мойсея? Це був муж скорбот і болей. Знаєте, коли я інколи молюсь один на один з Богом на природі, ще раз повторю, бо це особливий такий метод зближення з Богом, то Бог починає показувати людей, нагадувати про якихось людей, можливо, про якусь жіночку, яка одинока. Це таке, що здається незначне, але й треба відвідати. Можливо, помолитись за кому, кому важко. Можливо, друзі, Бог вам хоче когось нагадати. Може, якась неповносправна людина, якій треба допомогти. Ви просто прислухайтесь, як оцей зойк інших людей, але він, він чутний. І за допомогою Духа Святого ми можемо його почути. І Бог хоче, щоб ми чули цей зойк. Ви знаєте, в мене інколи є один знайомий хлопець, неповносправний, і він телефонує мені, і він може п'ятнадцять хвилин зі мною по телефоні говорити, коли немає часу.
Знаєте, спочатку я цього не розумів, а потім покаявся. Спочатку я казав, слухай, в мене нема часу з тобою говорити. А він одинокий, він телефонує, бо нема з ким поговорити. І є більш важливі справи, здається. Ну просто. Але я в свій час покаявся і сказав, Господи, прости мені, що я цю людину, яка одинока, яка неповносправна, не приділяю часу. Адже це ж нещасна людина. І ви знаєте, що я зрозумів? Якщо я цьому хлопцю не приділю час, якщо йому не послужу, я відкину Ісуса Христа. Да, я відкину Ісуса Христа. І завжди, коли Він дзвонить до мене, я зразу собі кажу, Господи, Ти знову мене випробовуєш. Боже, дай мені любити, дай мені приділяти час. Хай і такий бідний, нещасний буде на рівні з іншими людьми. Господи, бо Ти, бо Ти був такий, бо Ти так жив з людьми. І знаєте, Бог випробовує нас. І каже, ось там є нещасна людина, о, там є потреба, там хтось мучиться і страждає, і твоє поклоніння, воно буде істинне, коли ти послужиш, коли ти почуєш. Я не вірю, друзі, що можна сьогодні послужити, скажу за своє життя, не почувши цей зойк і стогін інших людей. Не вірю, що справжнє служіння можна догодити, не почувши від Бога цей зойк. І тому Бог нагадує Мойсею, якщо ти хочеш, ти маєш зробити ту місію, але ти маєш почути те, що почув я. Бо далі не можна ніяк. Тому, друзі, можливо, Дух Святий когось вам нагадає, якусь людину, яка одинока, страждає, хтось мучиться, хтось стогне, але так потребує вашого слова, потребує вашого доброго служіння. Зробіть це в ім'я Ісуса, і ви побачите, що станеться в вашому серці. Радість, щастя і благословіння. Ви зробили велику місію, ви зробили, може, більше, ніж проповідь, підтримавши когось, сказав, сказавши декілька слів в ім'я Ісуса для прославлення, для того, щоб ім'я Ісуса було прославлено. І останнє, друзі, що хотів сказати, про істинне поклоніння Богові. Я ще раз хочу сказати, що повторити ту думку, інколи все робиш правильно, прийшов в церкву, сказав проповідь, навіть щось пожертвував, побув дві години, може, на вечірнє зібрання сходив, а в серці щось каже, що ще не то, що ще не так. І ти серце своє не обманеш. Ви знаєте, шукайте Господа, поклоняйтеся так, щоб ви знайшли Його. Шукайте Його всім серцем, своїми емоціями, своїми бажаннями, свій час приділяйте, взивайте до Ісуса Христа, і Він дасть вам. Ви знаєте, дасть вам своє благословіння. Останнє моє таке, знаєте, коли я молився до Господа на природі, я сказав: Господи, я молюся і взиваю, але, знаєте, не завжди так Бог, отак ти прийшов і молишся, і, і завжди Бог тобі швиденько відповідає. Ви це самі знаєте, не завжди.
І ось, ви знаєте, я так ходив, молився, і, можливо, півгодини молюся вголос: Господи, прийди, Господи, поможи, Господи, ісціли, Господи, дай мудрості, дай сили Святого Духа. А все то не відбувається, все то не стається. То щиро вам розказую, що не хочу видавати себе людину, яка, знаєте, щось, щось знайшла або щось зрозуміла таке особливе. І я вже так молюся, молюся, не, не, не дає Бог такої якоїсь мудрості, якоїсь сили особливої, вирішення цього питання Бог не дає просто. Я розумію, я не досягаю того, що так хочу. Але я знаю, знаєте, вірю, що треба щось таке сказати, що Бог тебе все ж таки благословив. І я кажу йому: Господи, я не знаю, як тебе зараз знайти, я не знаю, як почути твій голос. Але я останнє, що я хотів сказати тобі, Ісус, я люблю тебе. І ти саме найдорожче, що є в моєму житті. Знаєте, коли я так сказав, якось сльози потекли по моєму обличчю, я відчуваю дотики Ісуса, я відчуваю слова Ісуса, які Він адресує в моє серце, Божі слова. І я кажу: Боже мій, спасибі тобі, що ти все ж таки дався себе знайти. Я тебе дійсно люблю, Ісус. Я хотів би, щоб ми любили більше Ісуса, більше і більше, як місяць назад, шукали, поклонялися Йому, дорожили Його Словом, вірили, що Він наш Бог. І саме усамітнюючись, саме отримуючи ту святість, яку Він дає, і саме, знаєте, чуючи той Божий зойк, я вірю, ми істинно з вами поклонимося нашому Господу, який достойний всякої слави. І хай в цей час ім'я Його буде благословенне на вічні віки. Амінь.